Добрий день. У нас є в наявності ЕНЕЙ чотириста чотири з чотириста дев'яностим двигуном, е, будовою моста заднішньою посиленою. Я тільки що відео виклав на Ютубі, можете подивитись, і в коротких відео теж. Вони йдуть з кабіною без, оба повнопривідних, з блокуванням диференціалу. Значить, кабінник має кондиціонер і має примусову гідравліку, що той, що той. Але у, то, у цього керування гідравлічною навіскою відбувається з задньої частини. Тобто це дуже зручно. чотириста дев'яностий розповсюджений КМовський двигун і, в принципі, все. Дуже зручна кабіна, дуже приємна ергономіка, пластик, не воняє, все дуже прекрасно. Реверс на рулі, кондиціонер, два плаваючих режима, паливний бак, блокування моста, вмикання, вимикання переднього моста, двадцять четверта і шістнадцята резина, ви вже це знаєте. Тому, будь ласка, кому цікаво, телефонуйте, один рік гарантія та тисяча мотогодин. Але люди завжди беруть трубку і якісно відпрацьовують сервіс. Телефонуйте на Мотокосмос і підписуйтесь на канал.